Найкращий севастопольський клас – конкурс під такою назвою втретє проходить у нашому місті. Зараз завершується другий етап змагань школярів. Чим дивували членів журі, учні і коли оголосять переможців конкурсу? Подробиці далі.
Дарина – капітан команди «Морські зірки» 8 А класу 5-ї гімназії. Вона з гордістю розповідає про своїх однокласників. Призові місця на міських та всеукраїнських олімпіадах, неабиякі творчі здібності і, головне, єдність. Ось чим її клас відрізняється від інших, каже школярка.
Мы всегда поддерживаем друг друга в любой ситуации, в которой только не были, да. Если у нас попадает один в какую-нибудь проблему, да, то он может сказать одному, и решат ее все равно все. Поэтому, скажем так, основная ставка, чем отличается наш класс, это сильной, самой сильной сплоченностью и дружностью.
Перший етап конкурсу – це вікторина під назвою «Хлопці севастопольської прописки». Школярі змагалися у знанні історії вулиць, пам'ятних місць міста. Другий етап – це подання візитки класу і виконання пісні про Севастополь.
И насквозь, как старый боцман Севастополь, ветрами солеными пропал.
Цього року на звання «Найкращий севастопольський клас» борються 30 команд. Це школярі з 6, 7 та 8 класів. Мета конкурсу – об'єднати дітей і дати можливість учням проявити себе.
С каждым годом уровень подготовки детей выше, настроение детей лучше, знание истории Севастополя тоже выше. Это отмечают все члены жюри. Но то, с каким они задором исполняют песни о Севастополе, и песни пишут уже родители, учителя, классные руководители, это просто, очень здорово и уникально.
Конкурс «Найкращий севастопольський клас» проходить вже втретє. Ініціатором виступив Інститут післядипломної освіти Севастопольського міського гуманітарного університету, головний організатор – Управління освіти і науки Держадміністрації. Підтримку конкурсу надав і Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя, виступивши головним партнером заходу. У рамках програми «Щасливе дитинство», ініційованої президентом фонду Павлом Лебедєвим, учасники і переможці конкурсу отримують подарунки.
Вот уже второй год совместно с управлением образования мы проводим конкурс «Самый лучший севастопольский класс». Этот конкурс – это очень увлекательная и очень полезная игра, которая позволяет нашим детям проявить самые лучшие свои личностные качества, найти новых друзей, получить новые знания, расширить свой кругозор и в конечном итоге научиться конкурировать, то есть подавать себя и научиться защищать честь сначала своего класса, потом школы, потом района и в конечном счете города.
Конкурс «Найкращий севастопольський клас» стартував у вересні. Підбиття підсумків відбудеться 29 жовтня.